В цьому році пшенички нашої посіяно небагато. І від того її зберегти треба як ніколи. Ціна на неї буде по-любому. По-перше, і саме головне, це щоб її не з'їли болячки. А то виходить, що вона вийшла з зими і вже сразу літо. Потрібно вносити фунгіцид. Ось, о, маестро, самий бомбезний двохкомпонентний фунгіцид. Тут у нас ось о, пропіконазол і ципроконазол. Каністрочки п'ять літрів хватає на десять гектарів. По ціні він недорогий. Забирає у нас септоріоз, іржа та всі інші болячки. Даже на ячменю забирає п'ятнистість. Другий момент – це зняти з нашої пшенички стрес. Ночі у нас п'ять-десять градусів, а днем плюс тридцять. Ви думаєте, що нашій пшеничці це нравиться? Разом з фунгіцидом вносимо А К М. Він знімає стрес з нашої же ж пшенички. Для того, щоб вона гарно розвивалася і гарний у нас був колос. АКМчик зробить з нашого фунгіциду вбивцю грибів. Це як пулемет той, що стріляють, поняли мене? І одночасно ж знімемо стрес з нашої пшенички, оцю нервозність, і вона почне їсти отой азот, який ви давали по мерзлоталому. А хто вносив локально, якщо пшеничка в стресі, куди вона піде? В небо чи що? Куди той азот піде? Це ж страшні гроші, люди. Пшеничка повинна бути здорова, повинна бути в настроєнні, і тоді вона все візьме те, що ми їй давали. Люди, і не забуваємо, що літає всяка срань і їсть нашу пшеничку. Про інсектицид не забуваємо, він стоїть дешево. Ось о, Канонір Дуо, самий дешевий фунгіцид. Уже на трасі їду, сто їду на реношки, що воно? Воно вся лобовуха, весь бампер в мошках. Це що каже? Це те каже, що разом з фунгіцидом, з АКМчиком потрібно вносити і інсектицид. І азоту дали, і посіяли в сроки. Вона зараз в стресі. А то, що вона в стресі, вона цей азот собі вегетацію не бере. Тому по-любому потрібно заїжджати фунгіцидами, АКМом і інсектицидом, щоб і ці мухи її не доїли. Все. Пойдет. Файно. Все людям сказав. А, це ти хочеш ставити туди? <laughs> Я все сказав, я поїхав. Вам гарних врожаїв і лічіть свою пшеничку. Я пішов.